Питання: чи правильно автомобіль, що знаходиться ліворуч, виконує поворот праворуч у другу смугу для руху? Згідно 10 розділу, водій, якщо змінює напрямок, повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення. Праворуч – то праву смугу, ліворуч або розворот ліву смугу. Є виключення. Наприклад, на круговому русі можна в'їжджати і виїжджати з любої смуги. Або, наприклад, на цьому малюнку дозволено рух з двох смуг. Тому з першої в першу, з другої в другу. Це правильно. А от, наприклад, якщо буде такий малюнок, тут ми бачимо, що рух тільки в одному напрямку. Тоді теж можна з двох смуг, но обидва ближче до правого краю повинні повернутися. Тут з першої смуги в першу, з другої в другу. Тут дозволено з двох смуг, но обидва в праву смугу, як можна ближче до правого краю.